Такого поняття, як субсидії, у Німеччині взагалі немає. Там успішно функціонує соціальна допомога для працездатних і непрацездатних осіб. Якщо людина працездатна, але заробляє менше прожиткового мінімуму, чи взагалі не має роботи, вона може попросити допомогу у держави. І переважно у всіх випадках її отримує.
Вони можуть написати заяву, відповідно до якої їм будуть робитися виплати. Ці виплати залежать від сімейного стану і від того, як вони живуть, скільки грошей вони отримують чи не отримують взагалі.
Прожитковий мінімум у Німеччині – тисяча двадцять дев'ять євро. Відтак, навіть якщо доходи особи становлять тисячу євро, вона може звернутися за допомогою до держави. Після чого гроші надходитимуть на особистий рахунок. Щоправда, суми таких виплат призначаються у кожному окремому випадку різні. Окрім такої допомоги, малозабезпечені можуть сподіватись і на оплату комунальних послуг та квартплати. Тут теж є свої нюанси.
Ці виплати відбуваються в певних межах, тобто там це враховуються квадратні метри і вартість квартири та комунальних послуг, тому що в різних містах, звичайно, квартплата буває різна, і це визначає, майже, майже кожне місто має свої певні рамки, в яких проводяться ці виплати.
В Україні ж все інакше. За умови призначення житлової субсидії розмір обов'язкової плати для родини може складати десять або п'ятнадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу.
Для сімей, які складаються тільки з пенсіонерів або осіб непрацездатного віку і дітей, для них обов'язкова частка плати складає десять відсотків. Тому для них, в яких пенсія тисячу — тисячу сто гривень, сплачувати за комунальні послуги загалом десь в середньому там більше трьохсот гривень може бути, то їхня обов'язкова частка плати десять, це сто десять гривень, то, звичайно, розмір субсидії буде значний і це варто за цим звертатися.
У дві тисячі тринадцятому році на надання субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг жителям Рівненщини у держбюджеті заклали сто сорок п'ять мільйонів сто тисяч гривень. Це, звісно, не така допомога, яку отримують німці, однак, як кажуть у народі, краще синиця у руках, аніж журавель у небі. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.